Студент-відмінник, президентський стипендіант та зірка телевізійного шоу черкащанина Владислава Компанійця арештували за підозрою у штурмі обласної адміністрації двадцять третього січня. Хлопець, інвалід другої групи, отримав покарання два місяці арешту. Тепер відомий ерудит сидить у СІЗО.
Зі здоров'ям?
Все добре.
Швидкої не, ти не потребуєш.
Ні, зараз вже не треба.
А як твоя дієта?
А, нормально, годують дуже гарно.
Це правда, ти можеш зараз сказати. Можливо, тобі потрібне спеціальне харчування, може, тут можуть, можливо, надати його.
Да, да, це, це правда. Ні, це правда. Нормальне харчування.
Ще декілька років тому Владислав Компанієць відповідав геть на інші питання.
Компанієць Владислав, це гра руху України.
Хлопець одинадцять разів брав участь у телепрограмі «Найрозумніший».
Розглядати кожну справу.
Потім вступив до університету, почав займатися науковою діяльністю та навіть став президентським стипендіантом.
Це вручення грамот в цій же обласній держадміністрації.
Мати Владислава показує численні грамоти та знімки із знаменитостями, не вірить, що й тепер її син-розумник у СІЗО. Згадує, в ніч першого штурму адміністрації двадцять третього січня разом із ним слідкувала в інтернеті за подіями в центрі Черкас. Близько десятої той вирішив поїхати подивитись, що відбувається на площі. Звідти син вже додому не повернувся.
Почуває він себе погано, тому що, звичайно, людина із таким захворюванням, у нього спайкова хвороба кишковика, тобто вона може загостритися у будь-яку хвилину, і я розумію, що за нього відповідати ніхто не буде. Тобто таким чином, з таким захворюванням він не може перебувати на І Т Т, йому треба догляд.
За два дні після подій на Соборній площі відбувається суд. Разом із іншими активістами хлопець отримує два місяці арешту. Те, що він інвалід другої групи, на рішення судді не впливає.
Є певні умови, при яких може, може і він утримуватися в условиях СІЗО. Там є відповідна медична частина. В випадку необхідності надання йому певної допомоги, певного режиму харчування, така допомога буде надана.
Поручитися за Владислава готові викладачі та студенти в університеті. Вже декілька днів ті збирають підписи на його підтримку.
У него что не спросишь, что не попросишь, он всегда готов помочь. Э, Он спокойный, он э, абсолютно, ну, вот, м, контактный, как бы, но не агрессивный.
Він дуже хороший друг, і я і завжди може підтримати, і при- піти, <laughs> прийти на допомогу. Та й він <laughs> неодноразово, наприклад, ну, мене підтримував.
Нині адвокати затриманого Владислава Компанійця готуються до апеляції. Сподіваються, що цього разу вдасться відстояти честь хлопця, який опинився не в той час і не в тому місці. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.